Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Steal the Brainrots. І, як ви пам'ятаєте, запускали ми з вами крафтика, да, ось такого крутецького. Давай заберемо якусь легу чи що там таке. У, пацан! Такої леги у нас з тобою ще не було. І це прям, ну, дуже-дуже класна новина. Значить, е, заробили ми з тобою плюс ще один індекс нашу копілочку. Кстати, підписник забув позабирати брейнроти. Я йому казав це неодноразово, що в мене, що в Дімона вони також позалишалися. Так, мені оце, знаєш, що цікаво? Подивитися, коли там буде хеллоуінський івент. Кстати, а він буде зовсім скоро, через вісімнадцять хвилин. А, буде ікс чотири Lucky Boost, пацан. Слухай, ну, це, це прям солідно. Прям реально солідно. Хорошо, значить, давай-ка, давай-ка подумаємо, що я хочу зробити. Насамперед, напевно, я продам давну легендарочку. А, я думав, що вона дає триста сорок п'ять тисяч в секунду. <laughs> Якось передумав її продавати. Не туди просто подивився. Ладно, давай-ка, давай-ка наверх. Я не пам'ятаю, тут гроші збирав. Вроді збирав. Вроді збирав, але на всяк випадок ще раз зберу. Так, зверху у мене тут а, м, імбулічки, да, мої самі-самі такі рарні брейнроти. Ну, по крайній мірі, ті, що в мене випадали, да, ті, що в мене були. Так, все, по спінчикам на що з тобою? Пусто, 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 пусто. Жалко, обідно, досадно, але я би хотів би ікс чотири Lucky Boost. Реально, я би налутав би прям, ну, напевно, що купу. Купу цінних брейнротів. Так, ну, давай поки ми з цим з тобою підзав'яжемо, я би що? Я продовжив би індекси збирати. Реально, а то щось, як будто би і є індекси, а як будто би товчусь просто на одному тому самому місці. Так, як пам'ятаєш, ми з тобою викопали ось цього скелетрончика, і в принципі, як будто би я би взяв би його ось отак от і запихнув би в крафт. Ну і подивився би, що з нього можна взагалі скрафтити, да? Давай-ка тако бемс, і давай дивитися. Ну, візажик сімдесят три відсотки. Кстати, в мене так і не було цих двох легендарочок. Ой, легендарочок. Рейнболів оцих, да? Оцього восьмінога і оцього равлика Павлика. Не пам'ятаю, чи в мене є, чи нема, може я помиляюсь, кстати. Давай глянемо, давай глянемо. А, треба, мабуть, нормал дивитися, відкривати отаку легендарних. Так, і... Так, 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 так. А, немає, кстати, дивись, ось він. Ось він. Немає. Йо-моє. Ладно, запихнули ми з тобою, значить, одного брейнрота. М-м, що би таке ще би впихнути? Можна було би отакого взяти, типа. В принципі, він не так уж і багато приносить грошей. Я думаю, що да. двісті двадцять тисяч в цілому, як будто би для супер якогось крутецького крафту, я думаю, що це прям хороша пропозиція. І це вообще. Ти представ, як мені буде обідно, коли скрафтиться оцей вонячий джак-джак. От реально. От е, буде супер-супер обідно. Так, Black Hole цього я не хочу пихати. Що в мене є? М-м, у мене є отакі го ось секреточка. Давай пробуємо її взяти. Я її вибив, як ти пам'ятаєш, із хеллоуінського лакі-блока. Надіюся, надіюся, що вона щось зможе поміняти в крафті. І... ні. Вообще, пацан. Від слова зовсім. Вона вообще нічого не поміняла. Що я можу ще таке цікаве впихнути? Ну, верхніх я не, я б не трогав брейнротів. Так, е, чотириста шість тисяч, двісті тисяч. Ну, как будто би. Або цього типа. Давай цього реально. Давай попробуємо ще оцього запихнути. Надію, що крафт відразу ж не запуститься. Ні, вроді не повинен, треба вроді гроші заплатити, а тоді все буде. Так, бемс і. Ну, як бачиш, дивись, ми позапихали з тобою секретку, позапихали з тобою рейнболів, і вообще, вообще нічого не змінилося. А якщо ставити одну секретку? О, слухай. Ну, для того, щоб зробити такі класні шанси, це виходить, нам треба запихнути чотири секретки. А в теорії в мене їх і немає. Типу, в мене є ось зомбі Тралалео, наприклад, ось такий Black Hole. Це дві, да? Так, це чотириста дає тисяч, це дає п'ятсот тисяч. А верхні, а верхні, верхні, верхні секреточки, скільки мені дають грошей? Треба подивитися, треба подивитися і взагалі подумати, чи варто це робити. А, так ти поняв, чувак. У мене один в крафті стоїть, треба чотири ж брейнрота. Дивися, ось, наприклад, буде другий, третій, і знизу буде четвертий. Тобто мені для того, щоб скрафтити тіпа, доведеться використати усі свої секретки. А хоча стоп, у мене же ж є отакий пацан, наприклад, да? Наприклад, якщо ми тебе сюди впихнемо, що виходить? Ну, виходить, що на візажа дуже великий відсоток, м-м, а на цих двох пацанів, ну, прям невеличкий. Будто би і невеличкий, але слухай, чотириста тисяч цього коза, е, зомбі, зомбі тралалео п'ятсот тисяч, а оті типи, давай-ка ще раз перепровіримо по доходу. А ну там мільйони вже йдуть, там просто мільйони, типа, ну, как будто би, как будто би, а оцей го хто у нас? А, то у нас Рейнбол, то у нас вообще Рейнбол. Хорошо, давай, давай подивимося, просто, просто глянемо, що в нас з тобою буде по відсотках. Дивись, бемс. Так, давай-ка бомбардіно, бомбоміні гусіні ми з тобою купимо. По відсотках так з тобою нічого у нас і не змінилося. Ой, Дензо, що ти робиш? Що ти, що ти робиш просто? Давай, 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 давай. Зверху же ж я впихнув пацана. Бемс. І що? шість і вісім відсотків. І це я віддаю абсолютно усіх своїх секретних майже брейнротів. Ну, як будто би це взагалі дурна, дурна задумка робити таке.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Це хіба що, знаєш що? Через дванадцять хвилин у нас з тобою буде івент, і ми би могли би з тобою назбирати брейнротів, да? І потім, потім зробити прям солідний крафт. М-м, так, і давай оцього кошака продамо. Продамо, ну, точніше не продамо, а закинемо в крафтер. Скільки нам ще приносить? Там вроді сто дев'яносто тисяч, як будто би і небагато. А скільки оця секретка приносить візажик? п'ятсот тисяч.
О, а це вже друге діло. Так, е, запихнули ми, значить, тут одного типа, і це лише ми можемо зробити тільки секретку, да? Або дві леги. Давай ліпше реально зробимо ось оцих двох пацанів, попробуємо скрафтити. Бо на них як будто би саме толкове можна що зробити. Ну реально. Дивися, запихаємо ще ось оцих пацанів, бемс. Відсотки ті самі. Хорошо. А якщо ми візьмемо, наприклад, оцього міфіка купимо, оцю горілу купимо, да? Потім запихнемо бомбардіні гусіні. Сильно? Сильно поламає наші шанси? От цікаво мені. Дивися, бемс. Е, а, так слухай, воно вообще поламало дуже люто шанси усі, абсолютно при тому ще й. Так, горіло ми залишаємо, бомбардіро залишаємо. Так, тралалео ми не, ми не трогаємо. Що я можу тут зверху взяти? Можу взяти оцього скелетрончика. В принципі, він не супер такий рарний. І як будто би, як будто би, саме толкове було би взяти оцього краболімонета. От реально. От взяти оцих брейнротів і, в принципі, пробувати робити собі новий індекс. Так, що ми тут зробили? Бемс, відсотки cool, відсотки cool. Саме головне, щоб не скрафтився цей вонячий Джак-Джак. От реально, от Джак-Джак це саме хуже, що може нам з тобою зараз випасти. Бо ми і справді непоганих брейнротів запихаємо і можемо просто проміняти шило на мило. І це буде прям, ну, неприємно. Неприємно. Е, по відсотках у нас візажика. Ну, в принципі, якщо візажик зробиться, буде не так уж і погано, як будто би, да? Ми зможемо, в принципі, потім впихнути його буде теж в ще один крафт. Ну, а якщо оці рейнболи, це саме-саме ліпше, що, що би я би хотів би, да? да? От просто в даному випадку я хочу, наприклад, восьміног. Так що, бемс, пацан, все. Шляху назад немає. І через півтори години в мене оці всі мої брейнроти пропадуть. Пропадуть, і буде Дензо просто бомжиком. Так, давай ще подивимося, що в мене по індексам, що би я би міг би ще би таке цікаве собі зробити. Так, бачу, там воно, дивися, йде отакий восьміног золотий. Давай сразу-ка провіримо, провіримо, провіримо цього восьміножика, бо все може бути. Ні, він у нас є з тобою, цей октопусіні. Оцей октопусіні у нас з тобою є. Знаєте, що ще неприємно? Що прибрали, прибрали крафтер. Тобто нам замінили оцей крафтер, да, на зовсім інший. Типа тут чаклунка робить, а раніше можна було робити других брейнротів, бо і справді, типа, дивися, є велика кількість брейнротів, які ти просто так зараз не зробиш. От, наприклад, що в мене немає? Оцього пітушка немає. Типа, ти його не зробиш уже. Ти його вже не зробиш. І я більш як впевнений, що оці епіки, які виходять, а ось як ти бачиш, вони всі крафтяться. Вони абсолютно усі повинні крафтитися, а їх просто нема. Їх просто банально немає. Я не знаю, що з цим робити. Так, по міфікам в мене що вообще? По міфікам, ну, слухай. А, так в мене не так їх багато. Дивись, раз, два. Ну, це новий хеллоуінський міфік, його можна буде скрафтити. Так, получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поняв? Шість брейнротів, іменно з міфіків, яких в мене ще не вистачає. А, так в мене уже соточка, пацан! Соточка брейнротів! Непогано. Залишається, ну, вже менше половини. Слухай, половину ми вже перебили. Кстати, ось підписник зайшов. Що в нього тут? Слухай, а в нього дивися. В нього знову якісь нові брейнроти потужні. Жесть, де він їх бере просто? Мабуть, заходить на кожен івент, скоріш за все.
Я так думаю. І лутає, лутає купу-купу цієї халяви. Так, от давай подивимося, що в мене немає. А, ну так слухай. Тут у нього зачарований візаж, дивися. Три лямчика приносив в секунду. Не п'ятсот тисяч, а три лямчика. А зверху у нього пустовато, пустовато. Ну нічого, я думаю, що то пустоватість буде ненадовго, бо воно, дивися. Скоро, скоро все поміняється, і пацан по-любому теж налутає собі купку брейнротів. Так, а по, по діамантовим в мене. Ой-ой-ой, прям мало. Прям супер мало. Ну, комоновські в мене майже всі є. Рейри також. Пам-пам-пам-пам-пам. Ну, зна... А, знаєш, що прикол? Типа, дивися, є ось ж діамантові ті самі пітушки легендарні. Типа, щоб скрафтити діамантового типа, тобі треба в крафтер запихнути, ну, бажано, бажано, всіх е, діамантових е, брейнротів. І тоді буде досить таки непоганий відсоток, що ти скрафтиш типа із зачаруванням діамант. Це жесть, це жесть, це жесть, це... Знаєш, тако, якщо тако подивитися, ось, наприклад, наприклад, ось оця сова, легендарка, яка крафтить. І ось цей дракончик, він теж крафтиться. Діамантового вибити, ну це просто... Це шок, це реальний шок. По радужним брейнротам тут вообще, вообще у нас <laughs> пусто. А не тільки два брейнрота, три брейнрота. Три брейнрота, чо... а, чотири ще є. Це я брав в нього. В нього брав е, даний індекс. І все. А по секреткам вообще пусто в мене. По секреткам діамантовим вообще нічого немає. А, ще є O G діамантові, поняв? Я би хотів би оцього дракона діамантового. Або хоча б обичного. Було би реально круто. Було би дуже, дуже файно мати такого брейнрота в своїй колекції. Але, як то говориться, що маємо, то й маємо, да? Так, е, Їнь-Янг у нас двадцять один, хеллоуінських у нас десять. Заміть, непогано. О, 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 нормально. Джирафа Селісті. Сюди її, сюди її. <laughs> Ха-ха-ха. Халява. Якщо що, то знаєш, і скрафти будемо робити з тобою. О, диви, сердечко мені. Да, друзі, кстати, поставте вподобай. Мені кажеться, що ну варто. Варто би брати за... і ставити вподобайдени свої. Кстати, а для ребітха мені так і немає ще один Діндона. Бабки я тут вже майже зібрав. Це мене додається плюс десять секунд до бази, один слот, по ідеї, на самому верхньому етажі. Е, появиться в мене оця кулька і магніт. Не знаю, що. Ну, кулька, понятно, дає тобі змогу літати, а магніт, ну, чесно, без поняття. Може, брейнротів притягує. О, Lucky Block, Lucky Block. Нормально. Правда, ну, міфічний, не такий класний, але Lucky Block, я люблю, я люблю таке відкривати. <laughs> Чого б і ні? Через десять хвилин його, якщо, якщо що, то відкриємо. Та й буде вообще кул. Ну і що ж, друзі, в принципі, на цьому я думаю, що ми будемо завершувати нашу серію. В наступній серії ми подивимося, що нам все-таки випаде із чотирьох ікс вдачі. От подивимося, подивимося. Ну а з тобою, як завжди, був Денчик. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. Надіюсь, ти підписався і втикнув свою подобайку.